Друзі, вітаю вас із Риму на першому найбільшому українському каналі про імміграцію в Італії. Мене звати Iryna Kupchyk і я є юристом та медіатором в Італії. Спішу поділитися з вами отриманою інформацією щодо алгоритму поновлення тимчасового дозволу на проживання для громадян України. Тобто ми зараз розмовляємо про permesso di soggiorno per protezione temporanea. Але це стосується з квестури Флоренції, Фіренце. Тому ця інформація є для осіб, які від самого початку приїзду в Італію знаходяться на території, яка відноситься до квестури Флоренції, так і для тих осіб, які тільки туди переїхали і мають dichiarazione di ospitalità, тобто декларацію про гостинність у даному окрузі. Отже, Квестура Флоренції повідомила, що поновлення тимчасового дозволу відбувається в такій послідовності. Спочатку надсилаєте запит на отримання appuntamento для запису через телеграм-канал і тільки через телеграм. Підключитися до даного телеграм-каналу можна через QR-код, номер телефону або лінк, які знайдете ці дані в коментарях або в постах на моїх всіх сторінках Instagram, Facebook та YouTube, щоб у вас була вся інформація у різних форматах. І, звичайно, ви бачите зараз цю інформацію на ваших моніторах. Зверніть, я вас прошу, увагу, якого формату має бути написане повідомлення для того, щоб було надіслане через Telegram у квестуру Флоренції. Отже, ви маєте вказати ваше ім'я та прізвище, ваш номер телефону італійський, а також відправити фото вашого permesso per protezione temporanea, яке ви маєте зараз на ваших руках, яке закінчується у березні 2023 року. Після цього отримаєте від працівників квестури всю необхідну інформацію подальших дій для поновлення rinnovo del permesso di soggiorno per protezione temporanea. Я вас дуже прошу, надсилайте це відео, цю інформацію всім вашим знайомим та друзям, які проживають у Флоренції. Передавайте, публікуйте на всіх сторінках, не шкодуйте цієї інформації, цих 10 секунд, яких прикладаєте для ділення цим відео, оскільки таким чином ви зможете заспокоїти багатьох осіб, які вже дуже давно мене запитують, як ж зробити поновлення permesso di soggiorno per protezione Тому допоможіть мені розповсюдити дану інформацію і не забувайте поставити лайк, адже алгоритми YouTube і всіх решта каналів допоможуть нам також поділитися даним відео. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. До нових зустрічей. Па-па!